Тань, ти вчора написала смс-ку Кейт Мосс?
Ні. А що таке?
Вчора їй було 50 років.
Да? Клас! Так, а що ми цікавого знаємо про Кейт Мосс?
Вона була ж епохою 90-х. І Да, це по-перше.
Секс, наркотики, рок-н-рол?
По-друге, вона була музою Олександра Маквіна, і навіть він створив голограму на показі у 2006 році. Там була ціла її голограма. Було дуже цікаво. Плюс вона дуже класна подружка Джона Гальяно, Наомі Кемпбелл.
Клас.
Наомі Кемпбелл мало з ким товаришує, а от з Кейт Мосс вони дуже класні подружки.
І, до речі, Джон Гальяно робив сукню для її весілля.
О!
Ти, до речі, знаєш факт з особистого життя, що у 2008 році вона сама собі купила обручку за 90 тисяч фунтів, тому що в нареченого просто не було такої можливості.
Ого. В неї було 300 обкладинок для модних глянців, 30 з яких це був журнал Vogue.